Бригада, 11 батальйон. Син пішов з голими руками на завдання, а ні, то шиють дезертирство. Олегу треба перезвонити, він нам кидав рапорти вже.
Ага.
От, від сина свого і звернення кидав.
Так, рапорти у нас є.
Да, є.
Рапорти є, значить, ми їх відправляємо.
Угу.
43.
Новостворений стрілецький батальйон.
Просто в жопі.
Да.
Ти так і підписала, просто в жопі.
Так просто вже. Да. Ну, там просто.
Набрать. Є.
Да, набрати. І ми їх вже набирали, ми з ними вже зв'язувалися. Я тобі кидала номер, ти їх набирав на днях буквально. Катерина Бабенко.
Просто забрати потім Номер 4 Київ, да?
Потім з пошти. Передає нам теплі речі.
Ти вказуєш номер нової почти.
От, да, я їм усім кажу, вони знають, куди відправляти.
Потрібні фліски. Олег, Це там, де 200.
Олег. Да, це те, що ми держимо на контролі.
Леся, по проблемі майже вирішили, але хочу говорити з Оскером.
Угу.
Ладно, наберем.
Да.
Альбіна, зник брат чоловіка, але знають, де він і що загинув.
Звернення вже написала, просить аудієнцію з Оскером. Набрати.
Набрать, есть.
Угу. Це замовлення на Донецьк. Червоним виділене.
Селідове, їжа, теплі речі, 32 особи, цигарки по максимуму.
Ну, все, що можемо дати.
А не вчора я їм відправив случайно. Через Дніпро на нову почту, по-моєму.
Може бути.
Ладно, коротше, набрати їх теж, узнати, що скільки їм чого треба.
Угу.
Хлопець-сирота в районі Яворова, допомогти хоче.
Ой, це до нас зателефонувала дуже цікава історія.